Вітання всім, з вами Яна. На столі ви бачите скарбничку, яку ті, хто давно зі мною на каналі, не раз бачили у кадрі. В цю скарбничку я складала всю здачу, яку мені здавали копійками. І там не було різниці 50 копійок, гривня, 5 чи 10. Коли я писала, скільки я потратила, я округлювала до цілої суми, а вся здача відправлялася до цієї скриньки. Відкриваємо її. Це за період з березня, навіть не за цілий рік, у мене назбиралося тут трошки монет. Зараз ми їх всі порахуємо. Я покажу, які є цікаві монети серед них. Тут є навіть цікава банкнота. Того приступаємо. Найперше хочу похвалитися, в мене є ось така банкнота. Хто пам'ятає такі банкноти? Ця випуску ще 2005 року. Їх зняли вже з обігу, зараз такі не зустрінеш. А це така рідкість, мені її віддав чоловік. І серед решти монет є ще монетка, яку також мені віддав чоловік. Ось вона. Це колекційна монетка в 10 гривень. Монетка десантно-штурмових військ ЗСУ. Вона тут лежить на щастя до грошей. Ось така вона з лицьово... А, це герб вважається. От на таких монетках мені складно зрозуміти. Коротше, десь тут герб, десь тут решка. Ось така монетка в нас є. І вона значно більша за звичайну монетку в 10 гривень. Ось звичайна монетка в 10 гривень. Ось якщо їх прикласти одна до другої. Різниця є. Тепер ваші ставки. Скільки тут всього грошей? Я надіюся, що тут вийде гривень 300, краще 400. І я зможу закрити собі тоді подорожі. Вийде тоді, що в мене там буде 9 тисяч гривень. І якщо перевести в євро, 200 євро. І потім я собі, можливо, буквально пару тисяч гривень вже перед самою поїздкою в Чехію дозбираю для того, щоб могла потратити собі на їжу, на такі дрібниці. Я вже цікавилася цінами на подорож в Чехію станом на зараз. Це на дорогу близько 5 тисяч гривень піде. А на майбутнє вважаємо, що ціни трохи зростуть. Зараз всі ціни зростають. Ще виявилося, що є в приваті кешбек на кешбек. Тобто ті гроші, що прийшли мені на картку національного кешбеку, я з них вже встигла поповнити собі мобільний телефон і поповнила донати. І мені за це прийшло кешбеком 70 гривень. 10% цих трат мені вернулося в якості кешбеку. Кешбеки в приваті треба підключати вручну, і після того вони діють там майже 70 днів. Ось цей кешбек 10% на трати з картки нацкешбеку Це настільки дивна механіка, кешбек на кешбек. А тепер, нарешті, чого ми тут зібралися? Порахуємо, скільки тут всього грошей. Як бачите, в мене тут дуже багато грошей по 10 гривень. До речі, їх також треба дивитися і з лицьової, і зі зворотної сторони, того що можуть бути колекційні монетки. Так, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 гривень є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. О, 10. Дивіться. 200 гривень я вже порахувала і знайшла чергову колекційну монетку. Сильні тримати зв'язок. Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Ось така цікава монетка у нас є. З лицьової сторони сама звичайна, а зі звороту ось такий герб. Того уважно дивіться на всю здачу, яка вам дається, можуть бути ось такі монетки в обігу. Відкладаю її до щасливих монеток. Тут ми порахували, тут є 200 гривень. Тепер рахуємо далі. Один. О, ще одна. Цю монетку я знала. Її мені віддав чоловік. Готові до спротиву Служби територіальної оборони ЗСУ. Також колекційна монетка. І тепер у нас такі дві. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Підзбиралося вже 300 гривень. І давайте шукаємо далі. Вроді би по 10 гривень вже завершується перелік. Ось тут, до прикладу, я вже не бачу по 10 гривень. Я бачу вже лише по 5. Значить, рахуємо тут по 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 400 гривень зібрали. Я рада. Тепер подивимося. Ану, буде 500. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 5 гривень є. Перевіряємо. 20, 30, 40, 50, 60, 70. По 2 гривні 80, 90, 100, 500 гривень зібралося. І ще трошечки лишається на столі. Давайте порахуємо ті, що залишилися. Гривня, 2, 3, 4, 50, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 50. Виходить 538,50 гривень і кошачий вус. Чи знаєте ви, до речі, що кошачі вуса приносять удачу в грошах? Вважається, що їх треба ставити в кошельок. Ми, звичайно, віримо у все, що не шкодить іншим і що допоможе нам. І ставимо його назад в цю скриньку. Почну я її заново збирати. О, тут ще є вус. Зараз я опустошу цю скриньку. Ці гроші, що в мене лишилися, я їх всіх поповню в розділ подорожі. Цим розділ подорожі закрию. І, відповідно, з нового року ми будемо вже складати якусь нову ціль. Яку ціль, я ще подумаю, обов'язково покажу в першому розподілі січня. А зараз сюди назад в скриньку відправляються монетки на удачу. Це 10 гривень десантно-штурмові війська. І десяточки, які відповідають за сили територіальної оборони, і десяточка за сили зв'язку ЗСУ. Ну і ще ця гривня колекційна, вона зберігається у нас. Я її, можливо, віддам назад чоловікові, я її взяла чисто показати, от що є такий раритет. Це дуже прикольно, коли ми зустрічаємо такі гроші навколо. А решту грошей я віднесу в банк, поміняю або в банку, або в магазині і поповню розділ подорожі. Ще маю сказати, що перед цим ми вже з чоловіком не раз збирали гроші, і в середньому виходить, що копійками в нас осідає за рік близько 1000 гривень з нашими тратами. Ну, плюс-мінус, там різниця невелика. І вже 3000 гривень назбирали, чоловік збирає залізні гривні. Ось тут ви їх не побачили, бо він всі їх у мене виміняв. Зараз я просто ці монетки збираю окремо, щоб знати, скільки я можу назбирати. І ось виходить, що з березня по грудень я назбирала 538 гривень, що є непоганою сумою. І хорошою допомогою для того, щоб перед Новим роком закривати цілі.
А зараз дякую вам за увагу. Пишіть, які скарбнички є у вас, можливо, якось збираєте гроші по-цікавому, як визначаєте свої цілі, чи ви любите їх розбивати, чи любите мати доступ до своїх грошей, чи є у вас спокуса ці гроші періодично зі скарбнички діставати, рахувати. У мене, до прикладу, є така фішка, я дуже люблю рахувати. Ці я трималася, не рахувала, але мені допомогло протриматися до цього моменту тільки те, що були копійки у чоловіка, і я рахувала гроші його, а не свої. А зараз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!